Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
На варті нації Ігор Козак. Козаче, воїне величний, прославлений ти у віках, у куряві в гарячих битвах ти тарував свободі шлях.
Бурлив Дніпро, іржали коні, степи виднілись в близині, з османським Кримом в прикордоні могутні козаки жили.
Були відважні і сміливі, відстоювали наш нарід, щоб зазіхнути окупанти на Січ козацьку не змогли.
Віками боремось за волю, низький доземний вам уклін, славетні козацькі вої, що українство зберегли.
Не дали розтоптати парус, корінням дали прорости могутній нації незламній на Богом даній нам землі.
Нема рівні козакам, що йдуть за свободу.